Наприкінці літа огірки потребують особливого догляду, тому що вони у нас вже досить тривалий час плодоносять, атакуються хворобами, шкідниками, потерпають від спеки, дощів, перепадів температур, через що резерви овочу, звичайно, ослаблені, і це не може не відбитися на стані рослини. З цього відео ви дізнаєтесь, як допомогти огіркам наприкінці літа відновити сили та рясніше плодоносити. По-перше, не впадайте в паніку, якщо бачите, що листя огірка жовте. Огірки можуть жовтіти з різних причин, не тільки від захворювання. Насамперед, їм може не вистачати банально води чи світла. Причиною пожовтіння можуть стати надто густі посадки, брак мікроелементів і просто природнє старіння листя. Не варто забувати, що огірок тропічна рослина, і температура для нього навіть у ніч не повинна опускатися нижче 15 градусів. При плюс 15 градусах огірок перестає зовсім рости, він завмирає. А якщо вже вона нижча температура, то огірок, можна так сказати, застуджується. Як проявляється така огіркова застуда? Вони починають жовтіти, в них відмирає коренева система, і тоді ми дивуємося. Був огірок гарний, зелений, а тут почав жовтіти. Ось чому огірки під накриттям у теплицях плодоносять і довше, і рясніше. Тому кінець літа – це час, коли необхідно спорудити над огірками захисне накриття з плівки або агроволокна, якщо, звичайно, ми хочемо подовжити плодоношення огірків і зібрати більший врожай. Найпоширеніша причина пожовтіння огірків – це полив холодною водою. Воду необхідно обов'язково нагрівати. Наприклад, в мене завжди стоять дві бочки, це південна сторона, і навіть у холодні осінні дні тут завжди знаходиться тепла вода. За літні місяці, як видно, у огірка наросло багато листя, частина з яких вже, звичайно, пожовкла. Тому в серпні терміново потрібно звільнити огірки від зайвої маси. Перш за все потрібно позбавлятися від жовтого листя, щоб забезпечити нормальний розвиток зеленого, молоденького листя. Таким чином, зелене листя зможе отримувати необхідну кількість поживних речовин, щоб продовжити нормальний розвиток. Ось, наприклад, пожовкле таке вже ніяке листя, а в його пазусі вже з'явився новенький паросток огірка. Тому для того, щоб він добре розвивався, потрібно, звичайно, позбутися цього листочка.
Деякі досвідчені городники радять навіть видаляти і занадто велике листя в сезон збору огірків, навіть якщо воно є окрасою огіркового куща. Велика кількість листів може ускладнювати процес запилення. З такою кількістю листя набагато складніше не тільки поливати рослину, але і збирати врожай. Для того, щоб огіркам у середині серпня, на початку вересня вистачило поживних речовин, їх необхідно підживити фосфором та калієм. Можна взяти суперфосфат як джерело фосфору та сульфат калію як джерело калію. Я підживила днів 10-12 тому назад свої огірки, які вже погано плодоносили і такі мали неприглядний вигляд, розчином суперфосфату та за відсутності у мене сульфату калію, який рекомендується, добривом калій маг 30. Суперфосфат я залила окропом та витримала добу, потім гарно розмішала та додала до поливної води. Калій маг 30 просто ретельно розчинила та одразу внесла до розчину суперфосфату. Добрива брала із розрахунку 1 столова ложка на 10 літрів води. І зараз ви можете бачити, як гарно почувають себе огірки. Листя зелене, плодів багато, листя наче так зміцнішало на вигляд. Рослина жваво почала рости, цвісти, зав'язувати плоди. І цікаво, що у міжвузлях почало з'являтися по два огірки, чого не було раніше. Цікаво, що на добриво прореагували не тільки ось ці відносно молоді огірки, які тільки-но досягли верху теплиці, але і мої більш старші кущики, які є весняного, раннього весняного висіву, які вже досягали верху теплиці, які я вже опускала, навіть і вони, дивіться, як почали плодоносити. Наступний важливий момент, який збереже наші огірки у серпні-вересні, це контроль пероноспірозу та борошнистої роси. Зараз іде активне плодоношення огірків. Ми вже наїлися салатів з них і тепер збираємо зовсім молоденькі огірочки для консервації. І тому фунгіциди з великим терміном очікування зараз, на мою думку, не підходять. Для боротьби з хворобами можна використовувати, наприклад, розчин сечовини 50 грамів на 10 літрів води.
Я, наприклад, зараз користуюся біофунгіцидом Мікосан та хімічним Квадріс. У Мікосана термін очікування доба, а у Квадріса 5 діб. Квадріс лікує, а Мікосан профілактує. Наприклад, через 7-10 днів після обробки Квадрісом, дивлюсь вже по погоді, обробляю кожні 5 днів Мікосаном тричі поспіль, а потім знову застосовую Квадріс. Також огірки менше жовтітимуть у тому випадку, якщо їх обробити лужними розчинами, наприклад, господарське мило 100 грамів на 10 літрів води, або півсклянки деревної золи на 10 літрів води. Розчиняємо в теплій воді, рясно оприскуємо огірки. Такі лужні розчини пригнічують патогенну мікрофлору, і наші огірки оживатимуть прямо на очах. Звичайно, чим ближче до холодів, тим сильніший фунгіцид треба. У вересні огірки ростуть повільніше, тому у цей період можна застосувати магнікур Фіно, у якого термін очікування 10 діб. Отже, для того, щоб огірки плодоносили до заморозків, ми, по-перше, зрізали листя, тим самим покращили живлення молодих листочків, пагонів та плодів, підживили необхідними в цей час добривами, надійно та безпечно захистили від хвороб фунгіцидами, а також захистили укривним матеріалом від холоду. Дотримуючись таких простих порад, можна отримати набагато більше врожай. Довіряйте, але, звичайно, перевіряйте. Гарних вам врожаїв!